Привітки усім. Хочу вам засняти, яка класна клумба у нас висадили в центрі міста. Такі от гарні квіти, якісь чорнобривці, там якісь бегонії. В общем, такими прям цілими квадратиками. Це буквально недавно, от я тиждень назад була, ще не було квітів. От, а от так от гарно, дивіться, там прапор. І от така от краса, чорнобривці гарні, квіточки. І там аж до кінця отака от краса. На тій стороні теж це по обох сторін з цих от кущиків. Така от краса в центрі у нас міста. Усім чудового дня. Як оці квіти. Радісного, спокійного і такого красивого. Тут, бачите, різні такі от квіточки дуже гарні. Всім пока-пока.